Нині на соціально-психологічному факультеті, як і по всьому університеті імені Івана Франка, тиша та спокій. В студентів і викладачів післясесійний тайм-аут. Та не на День Тетяни. Студентки і студенти не пошкодували вільного часу і прийшли весело відсвяткувати важливу дату зі своїм деканом. Причина для цього вагома – на факультеті навчається аж 58 Тетян.
Свято молодості, свято студентства, свято, яке приносить радість. І ми також цьому раді, ми вітаємо своїх всіх Тетян і всіх студентів загалом.
Кожна Тетяна неповторна, запевняє декан соціально-психологічного факультету. Є і КВНщиці, і переможниці олімпіад, і навіть міс Плейбой.
Так, і ще плюс я від цього. Саме перший мій титул — це була Міс Фото, другий королева чарівності, модель року і Міс Плейбой. Де? В місті Житомирі я виграла конкурс Міс Плейбой міста Житомиру. І зараз скоро поїду в Київ і буду змагатися за перше місце.
Фотомодель Тетяна вперше святкує День своєї святої в статусі студентки. Переконує, в університетській компанії це особливо весело.
Ввечері, коли здам всі заліки, буду відзначати.
Декан факультету Олександр Музика досить спокійно ставиться до Дня Тетяни. Переконує, раніше це свято не мало такої популярності.
Біля Московського університету старого корпусу була церква Святої Тетяни. І студенти, як завжди, перед іспитом, як всі студенти всіх часів, вони заходили до церкви і ставили свічечку, щоб вже ж гарно здати іспит. І з тих пір студенти вважають святу Тетяну своєю покровителькою. В Україні це свято не було так поширено, але ж, знаєте, нашим студентам аби привід був, а святкувати вони вміють і люблять.
Втім, самодіяльність своїх підопічних Олександр Музика всіляко заохочує, тому із задоволенням сприйняв ідею студентів відзначити день їхньої покровительки. Данину святій Тетяні віддали в жартівливій формі. Для декана та іменинниць Тетян приготували міні-вистави зі студентського фольклору.